Вітаю всіх на каналі Таємниці Таро. Я дуже вдячна вам, любі друзі і шановні глядачі, за вашу підтримку на каналі. Сьогодні в нас буде таро-прогноз на тиждень з двадцять сьомого травня по друге червня. Налаштовуємось на позитив і все буде чудово. А я починаю розклад. Ну що ж, тиждень обіцяє вам дуже сприятливий час. Можливо, ви отримаєте якісь добрі новини. Вас чекає успіх у справах, пов'язаних з будинком, сім'єю або здоров'ям. Бо вам випала найкраща карта старших арканів Таро Сонце. Ця карта передбачає нагороду та впевненість у майбутньому. Вона завжди каже про виконання бажання, життєлюбство та на те, що ви здатні приймати життя таким, яким воно є. Вона обіцяє щастя, радість, теплоту, щирість. Щастя та радість будуть супроводжувати весь тиждень вас у всьому, так що ви можете насолоджуватися життям. Беріться до справи з оптимізмом, не сидіть на самоті, спілкуйтеся, і вас чекає успіх. Та дуже сприятливі події чи добрі новини за цією картою. Дуже успішний та радісний початок тижня. Та поряд теж позитивна карта, карта Ієрофант, яка обіцяє покровительство вищих сил та сприятливий результат будь-якої справи. І якщо у вас були якісь питання і ви шукали відповіді, то ви отримаєте відповіді на ці питання, а також ви можете отримати пораду.
від знаючої людини. Якщо ви будете звертатися за потрібною інформацією, ви отримаєте необхідні знання і успішно вирішите всі свої справи. Вас підтримають і допоможуть чи порадою, або безпосередньою участю у вашому питанні. Тобто з'явиться знаюча, авторитетна людина, яка вам допоможе. І це буде для вас винятковим шансом, яким ви повинні скористатися на цьому тижні. Але знайте, що потрібен повний контроль за ситуацією. І тоді це приведе до успіху. Та ще й поряд карта Паж Пентаклів, вона вказує на добрі новини, на якийсь сприятливий новий шанс, на нову вигідну пропозицію, на пропозицію, можливо, нової роботи, отримання знань, отримання нового досвіду. А якщо в вашій родині є учень, підліток або студент, то ця карта вказує на нове починання у справах навчання. Тобто, можливо, вам потрібно буде звернутися до фахівця, до вчителя, до репетитора для того, щоб підвищити рівень знання вашої дитини, вашого учня або студента. Але ця карта ще й фінансова, тобто надбання цих знань потребують якихось фінансових вкладень або трат. Так, тут фіксована сума буде озвучена, тобто дитина отримає знання, отримає новий досвід, і ці вкладення будуть немарними, а принесуть не просто сприятливий, а плідний результат. А з фінансового боку вас підтримає король Пентаклів, фінансово спроможна людина, надійна та стабільна. Можливо, це ваш чоловік чи ваш партнер, який вас завжди підтримає у всіх ваших справах або починаннях.
Все буде відбуватися у вас вдома, бо підсумкова карта четвірка жезлів. Вашу сім'ю та вашу домівку чекає стабільність та благополуччя і успіх всіх ваших справ. А щодо вашої дитини, підлітка, то ви будете радіти за нього, бо це питання буде вирішене і у підсумку тижня будуть вже якісь певні результати успіху або якихось досягнень. І в пораді карт ми бачимо карту трансформації, яка повідомляє про закінчення якогось певного етапу життя та про початок іншого нового етапу. Карти радять вам відпустити від себе все старе та дати йому завершитися. Сміливо йдіть уперед та не бійтеся майбутніх змін, які будуть доленосними. Так що не зупиняйтесь і не протидійте змінам, які йдуть вам за вашою долею. Все відбувається швидко, несподівано, але все йде на краще. Бо першою картою цього розкладу вам випав великий аркан Сонце, який дає успішний прогноз на весь тиждень, який пом'якшує всі негативні карти та перетворює їх на позитивні значення. Тобто вас чекає дуже сприятливий тиждень. Вас чекає зустріч із фахівцем, мудрою, знаючою людиною, яка вам допоможе своєю мудрістю, своєю порадою або поділиться з вами знаннями, досвідом, а можливо, допоможе в навчанні вашої дитини-підлітка. Так, на це потрібно вкладати гроші, але у вас вони є, бо у вас є підтримка від вашого партнера, в вашій сім'ї, в вашому домі вас чекає радість, вас чекає успіх, вас чекає свято і отримання дуже позитивних новин або результатів. Все це буде несподівано і швидко, але це принесе відчуття оновлення в вашому житті. Отакий вийшов сьогодні розклад на тиждень.
Дякую вам за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Бажаю вам щасливих змін у житті, миру, удачі у всіх ваших справах і кохання. Будьте разом із каналом Таємниці Таро завжди на крок попереду самого часу. На все добре і до нової зустрічі!